Дяків наймит. Двері школи одчинилися. Із сіней вийшов білоголовий хлопець. Лице в нього засмагле, темне, а очі голубі та ясні, мов шматочки ранішнього неба. Хлопець без шапки і босий. На ньому чорна сорочка, латані полотняні штани. Гірко на душі в Тараса, не життя в нього, а мука. Завжди голодний, у немитій сорочці. Босий та простоволосий взимку й влітку. Дяк не дуже піклувався про свого наймита. Ганяв його жебрачити, часом і сам з ним ходив. За невдачу серце завжди зривав на хлопцеві. Дня такого не було, щоб не давав ляща. Терпів усе Тарас, зціплював зуби. Дарма, він учитель, я школяр. А все ж таки я в школі. Тільки що інколи сяє, як золото в цього жебрака. Може, він, як той казковий дурник, розгортає з ганчірочки чарівний золотий перстень з діамантами? Ні, то так сяють у хлопця замріяні очі після того, як зустрінеться в селі з тією кучерявою Оксанкою. Оксана дівчина висока, кароока, струнка, як очеретина. Дивиться на Тараса смутними й пильними очима. Гляне на його босі ноги у виразках, зітхне і скаже: «Учись, кажуть, з тебе люди будуть». Пригріє хлопця карими очима, осяє посмішкою, піде. А сирота Шевченко кілька днів носить під нестриженим білим чубом два блискучих діаманти.